Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вже прийшла інформація про те, що Ізраїль прикрив одне око і зробив вигляд, що він нічого не бачить, про передачу певних, певного обладнання антидронного, анти, такого безпілот, ну, проти безпілотників, які купили поляки і, можливо, будуть передавати нам. Для чого? Для того, щоб, ну, і це сталося після того, коли прийшла підтвердження інформації про безпілотники Ірану на, на, в зоні бойових дій в Україні. Для ізраїльтян важливо протестувати це обладнання, власне, на цих безпілотниках, тому що йде загроза пряма, причому загроза, що от ми зараз там запустимо безпілотники про, проти вас. Тобто це все в комплексі показує, що світ розуміє небезпеку, ми її так само розуміємо, але робити якусь панічні якісь там настрої, ну ніхто не буде, будемо боротися, що робити? Іншого немає. Кожний контрнаступ чи наступ, де він десь має завершитися. І логічно, тому що, ну, якщо хтось думає, що ми будемо кожен день давати по п'ятдесят кілометрів і десь пройдемо, зупинимося десь на україно-китайському кордоні, це, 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 це божевілля. По одній простій причині, тому що логістика і розтягненість всіх, всього, що може допомогти нашим військ, військам, вона так само впливає на цей наступ. Тому нам треба просто розуміти, що в якийсь момент ми зупинимося, і ворог зупиниться, і знову почне укріплюватися, і це, ну, призведе до того, до чого він може призвести. Тобто знову може бути пауза певна в бойових діях в плані там звільнення територій. І нам до цього треба бути готовим морально-психологічно, тому що е, е, затягувати наші війська на величезну територію і опинитися сам на сам з якимись іншими підрозділами, ну, так, так не може бути. Тому е, треба розуміти тактику, треба розуміти е, ті можливості, які є в Збройних силах. Е, вони зробили те, що могли зробити, е, чудово, і треба вчасно зупинятися, вчасно е, розуміти е, і е, добре оцінювати е, супротивника. Ніколи не треба перетворювати свого противника в божевільне посміховисько остаточно, тому що проти нас все одно воюють люди, які мають зброю в руках, чи не люди, які мають зброю в руках, я так само не знаю, як їх там точно характеризувати, але вони є і професіонали, і є спроможність нанести нам значної шкоди, тому треба бути дуже обачним в своїх оцінках і в тому, що ми <clears throat> хочемо почути від наших військових і від спроможності наших військових. До речі, генеральний секретар НАТО правильно сказав, якщо Росія зупиниться, то війна припиниться. Якщо Україна зупиниться, Україна припиниться. Тому ми, і ми це розуміємо. І в нас просто справді нема куди відступати. За нами на, наші рідні, наша рідна Україна, і е, нам просто треба йти вперед. От де, де ми зупинимося, це інше питання.
Ну, як
Ну, куда деваться? Время такое.
Дійсно, вони були самі в полоні власних ілюзій, що, мовляв, їхня армія така, така несокрушимая, ось як вони казали, і ще багато різних епітетів, і ось, власне кажучи, ціна цим всім епітетам. Тому що сталося те, про що говорили, власне кажучи, наші Збройні сили, та і ми з вами в ефірі, в ефірі ваших програм, що росіяни, вони ефективні тільки в одному випадку, якщо вони мають значну перевагу саме в кількості техніки і в кількості артилерійських снаряд, снарядів. От коли вони випускають по сорок п'ять шістдесят тисяч на наші позиції, і коли просто задавлюють от числом ракет, числом артилерії і числом своєї, своїх, до речі, людей, яких вони не рахують, от тоді вони можуть собі спокійно просуватись десь вперед, утримувати позиції і так далі. Як тільки
Ну, гаразд, а чого вони, а чого вони тікаючи, а чого вони тікаючи, залишають таку величезну кількість техніки? Ми бачили на тих відео, не знаю, там цілий тан-, танк, цей парк танків стояв, БТРів, Б М П. Ну як? На колесах же, на гусеницях швидше тікати, ніж ногами.
для цього потрібно, щоб техніка була заправлена.
Ага.
І тоді, звичайно, що можна тікати на техніці. Але навіть і тоді, коли заправлена, якщо в бійця або в підрозділ немає зв'язку, але десь пішов слух, десь пішло ось це уявлення, що сидить наш оператор, скажімо, протитанкової ракети, сидить наш боєць зі Стугною чи Джавеліном, то тоді, звичайно, що не хочеться бути оцією великою мішенню, тому що ніхто не вірить в ці наварені решітки і що вони захистять, реально захистять чи від Джавеліну, чи від Енлау, чи від нашої Стугни. Ось і все, ось і все пояснення, і в такому випадку краще просто покинути цю техніку, тому що ні за цю техніку, ні за цю землю, як показує, як показала нам успішна операція на Харківщині, окупант не хоче реально вмирати і навіть не хоче реально воювати. Без підкріплення артилерії вони не хочуть воювати один на один з нашими, з нашою піхотою. Якщо ж система зв'язку порушена, а в росіян цьому ну, не дуже багато уваги приділялось, То ось ми бачимо, що стається, коли окремі підрозділи не розуміють, що робиться навколо, і радше воліють просто-напросто кинути ну, боєздатну техніку, робочу техніку в робочому стані і просто рятуватися навтьоки. Це все через брак системи зв'язку.
Нас с вами боится весь мир.
Я сподіваюся, що ця війна – це були остаточні ультимативні ліки проти зарази руського міра. Тому що до дві тисячі чотирнадцятого року, очевидно, якась частина українців, ну, я не скажу, що половина, це було б занадто сильно, але третина то точно, так чи інакше симпатизувала Росії і бачила в Росії союзника, партнера і тому подібне. Врешті-решт, хтось же ж голосував в нас за комуністів, за Януковича, за О П З Ж. І навіть коли в чотирнадцятому році почалися бойові дії, коли був окупований Крим і Донбас, кількість проросійськи налаштованих і прорадянськи налаштованих українців зменшилася, але не, ну, не, не радикально. Приблизно десь відсотків двадцять так і залишалися прихильниками оцього східного вектору інтеграції. Натомість двадцять четвертого лютого двадцять другого року проросійська, проросійський порядок денний назавжди просто перестав бути для України актуальним. І саме це я вважаю найважливішим з усіх можливих наслідків цієї війни. Не те, що там наша армія стала сильнішою, наша економіка, можливо, потім відбудується і стане ще кращою, а те, що ми нарешті перестали е, смикатися і спробувати всидіти з одною дупою на двох стільцях. Тепер е, орієнтація на Росію буде завжди пов'язана з <laughs> небезпекою для тих, хто буде висловлювати такі такі сподівання. Тепер вектор розвитку України винятково західний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.